Діана, враження від сьогоднішнього нагородження?
Суперські, мені дуже сподобалося, тому що є багато призів, і є багато медалей, багато кубків, і все круто.
Добре, скажіть, будь ласка, ваша школа от в Літині, чи багато дівчат у вас займаються, чи популярний футбол?
Так, у нас багато дівчат займається, у нас в команді понад 50 дівчат, і в нас велика команда, у нас хватає всіх. Так що, якщо ви хочете до нас, ви можете приїжджати в місто Літин і будете грати за нашу команду.
Супер. Давайте з вами знайомитись. Як вас звуть?
Мене звати Даша.
Даша, скажіть, будь ласка, от сказала ваша колега, що дуже багато дівчат займаються. Скільки у вас вже років в вашій команді жіночій, хто тренери і яким чином приваблюють так багато спортивної молоді?
У нас дуже багато дівчат, ми вже дуже багато років займаємось. Тренер у нас один, Кинель Олег Анатолійович. Приходять дівчата самі, хтось через подруг, хтось через тренера, хтось просто почув, рішив спробувати.
А особисто у вас чи є плани на майбутнє перейти у професійний футбол і займатися футболом професійно?
Можливо, все може бути.
А за яку б команду хотіли грати українську?
Українську, певно, «Шахтар» або «Динамо Київ».
Супер, дуже амбітні плани. Добре, давайте ще з вами знайомитись. Як вас звуть?
Мене звати Юліана.
Супер, Юліана. Скажіть, будь ласка, кого із українських або іноземних гравчинь берете у приклад, футболісток? Кого
Аліша, Аліша, однозначно Аліша.
Круто. Чим вона вам подобається? От стилістикою чи чимось іншим?
Вона дуже гарна і в неї дуже класні амбіції. Ще мені подобається в ній це її гра. Вона дуже така міцна і взагалі, я не знаю, я дуже нею пишаюся. Да.
А чи слідкуєте за футболом професійним українським і як вам команда ІМС Поділля, яка в нас в Вінниці, Вінницькій області?
Я слідкую за професійним футболом, слідкую за професійними футболістами, і мені дуже подобаються ну, всі команди, які вообще, мені всі подобаються команди. В мене навіть немає такої одної команди, за яку я вболіваю. У мене просто багато які подобаються.